Вітаємо, шановні слухачі! Ви слухаєте третій випуск нашого подкасту про відому українську програмістку Катерину Ющенко.
У минулих випусках ми говорили про нелегкий життєвий шлях Катерини Ющенко та її перші кроки в науці. А у сьогоднішньому, заключному епізоді, ми поговоримо про її винаходи.
Настя, нещодавно я читала статтю про Катерину на сайті «Дзеркало тижня», де є такі слова. Коли батька кібернетика Норберта Вінера попросили оцінити стан обчислювальної техніки в СРСР порівняно з США, він сказав, що в Союзі вона трохи відстає, хоча й не набагато. Але в СРСР випереджає нас у розробці теорії автоматизації. Відділ автоматизації програмування Інституту кібернетики очолювала Катерина Ющенко. Але в чому саме ми випереджали США?
Так, Норберт Вінер був на конференції в Москві, і просто у нього є українське коріння. Він чув про наші досягнення в галузі програмування, тож звернувся до Академії наук, і йому одразу знайшли аспіранта, який знав англійську мову. Звичайно, його привели в обчислювальний центр при Академії наук. Він зустрічався з вченим Віктором Глушковим, Катериною Шкабарою та, звісно, з Катериною Ющенко. Вінер був здивований, що ламповий комп'ютер «Київ» у них уже були напівпровідникові, настільки гарні, зручні для програмістів, що на ньому розв'язуються задачі розпізнавання простих геометричних фігур, рукописних та друкованих літер і цифр. Сам процес автоматизації програмування його вразив. Тож він зазначав, що у Сполучених Штатах елементна база комп'ютерів краща, але у програмуванні вони відстають.
Справді, це відставання можна представити у цифрах. Вказівники за кордоном винайшли на 9 років пізніше. Абстрактні типи даних. У нас це деревоподібні формати в адресній мові. Приблизно на 10 років пізніше. Перші бази даних створили в Києві на рубежі 1950-1960-х років. При цьому вони не дуже відрізнялись від реляційної бази даних, яку запропонував британський вчений співробітник IBM Едвард Кот. У 1970-х ще є така сучасна архітектура комп'ютера RISC. Я в процесорах не фахівець, але спеціалісти стверджують, у комп'ютері «Київ» була застосована технологія RISC-процесор, а це на декілька десятиліть раніше, ніж взагалі цей термін з'явився у світі.
Окрім цього, цікавою є також тема комунікації Катерини з іноземними науковцями. За кордон вона не їздила, не можна було, адже в неї був найвищий рівень доступу до державної таємниці.
Але вона таки була в Угорщині і у Східній Німеччині або Чехії, тобто у соціалістичних країнах. Якщо згадувати спілкування з Вінером, то винахідниця розповідала про програмування, що вони роблять, які задачі розв'язують, але то були задачі, не пов'язані з оборонною промисловістю і ті, що не були під грифом державної таємниці.
І наостанок хочемо розповісти вам цікавий факт, а саме особистою мрією сина Катерини Юрія, пов'язаною із вшануванням пам'яті його матері. Він би хотів, щоб встановили пам'ятник на її честь, як це зроблено за кордоном для усіх першопрохідців у ІТ. Ади Лавлейс, Чарльз Бебіджа, Конора Цузе і так далі. Щоб назвали її іменем одну з вулиць чи проспектів у Києві, щоб у підручниках інформатики додали інформацію про Катерину Ющенко, а ще заснували державну премію її імені.
Завершуючи, хочу сказати, що наразі в усіх закордонних джерелах та майже в усіх вітчизняних першими мовами програмування називають Fortran. При цьому адресна мова, створена на кілька років раніше, за своїми можливостями перевершує їх. Тож Україна має донести світовій спільноті про винайдення і першої мови програмування, яка мала велике практичне значення і вказівників, списків, складних ієрархічних структур та декларативних засобів програмування, і пишатися досягненнями наших науковців у сфері IT.
І на цьому останній випуск нашого подкасту про Катерину Ющенко добігає кінця. Сподіваємось, що протягом цього тижня ви дізнались багато нового про діяльність цієї винахідниці та її внесок у розвиток кібернетики. Шануємо та поширюємо знання про українських діячів в різних галузях. Дякуємо за увагу! Хай щастить!